Подивіться, на яку гарну рослинку я тут натрапила. Подивіться, яка класна. Такі деревця, вони класнющі. І бачите, як воно квітне. Воно червоне і кінчики в них, наче такі, знаєте, як в золото мокнуті. Такі класні вообще. Це просто милуватись і милуватись цими квітами. Подивіться. О, ви бачите, тут дядько там щось обрізає. Дядько собі садочок там рівняє. А я вам поки ще покажу ось це. Мені вони дуже подобаються. І ось це ще маленьке таке деревце. Так, а оце росте фікус. Бачите, в нього кореняки, які здоровецькі. І фікуси такі чималенькі взагалі. Це такі іспанські рослини. В мене сьогодні огляд по іспанських рослинах, щось таке получився. Дуже багато рослиночок я зустрічаю по дорозі. Вирішила вам познімати.